Ми е, навчилися масштабувати е, успішний досвід, і справді там мільйони F P V-шок зараз стали основним способом стримування російської армії. В піхотних боях у нас вже нема майбутнього. І цієї піхоти боєздатної залишилося ну прямо дуже-дуже мало і в дуже окремих місцях. Відповідно, фронт тримають дрони е, з минулого року. І оця концепція, яку цивільні знають як лінія дронів, вона насправді це не тільки про окремі підрозділи і там систему їхнього забезпечення управління, це про те, як змінилася війна. Ми зробили величезний прорив з перехопленням розвідувальних Б П Л А. Ми орків знову навчили ще одній інновації. Ми самі її придумали, і тепер вони її відтворюють. Коли там почали орлани, зали суперками збивати, як ми з тобою говорили, засліплювати ворога, бо без наведення, без очей зверху нічого зараз не робиться. Є інші е, цікаві наробки, але вони ще не масштабовані. Навіть проти шахедів, ти права, е, не було заздалегідь е, винайдено антизасобу. Е, і зараз я знаю там різні ініціативи, які виникають. Є такі, що дають шанс, що ми це зупинимо, але це задача а, прям стратегічна, я наскільки знаю, вона з самого вищого рівня контролюється. І я думаю, що є шанси, що ну, ми ці голи вже з сітки назад не дістанемо, але хоча б нові припинимо пропускати. Ну і, звісно, там далі дуже хороші новини по морю, і там мають пишатися ті підрозділи, які займаються діпстрайками, кількість їхніх атак, точність далі залишається такою, що заслуговує нагород і колись після війни розповідей. Тому в технологіях українці, як на мене, залишаються першими в цій війні. Ми випереджаємо орків в інноваціях, але, як ми з тобою говорили в двадцять третьому році, та, орки далі нас випереджають в масштабуванні.
У двадцять третьому році.
От, власне кажучи, історія з шахедами – це про це.